Вам придется за эти слова извиниться. Товарищ генерал, вы что, порочите нашу армию?
Военкор и журналист Хайруллин выдвинул обвинение против кадыровского формирования «Ахмат». Он заявил, что Алаудинов позорит российскую армию, из-за чего произошел серьезный скандал в России. Началось все с пропагандистского репортажа на Первом канале, где Хайруллин нагло наврал о том, что Россия превосходит Украину в количестве беспилотников.
Вот этот миф, что у украинцев, видите ли, много дронов, это все ерунда. И оно действительно так, потому что все-таки мы, в отличие от Украины, сами все производим. У нас как штатные дроны, так и есть, скажем так, очень много, которые сами собираем. Вот все подразделения у нас, практически все, кто подразделения штурмовые первого края, они все обросли такими собственными мастерскими.
Но даже военкоры пропаганды не выдержали такой чуши, и сам Алаудинов обвинил во вранье военкора, после чего Хайруллин записал видеообращение, в котором обвинил командира кадыровцев в том, что тот порочит армию.
Но у нас великие сказочники на наших некоторых каналах, ну и люди, которые дают интервью, тоже рассказывают такие смешные вещи, что иногда потом мы спрашиваем, а почему люди не верят им? Ну, конечно, они не будут верить, когда вы рассказываете, что у нас есть какие-то лаборатории, где мы собираем тысячи дронов, FPV, сказочников у нас, дающих интервью со сказками, хватает. Я поэтому вам врать, сказки рассказывать не буду. Скажу, что у нас действительно очень тяжело. Значит, у противника действительно огромное количество дронов, которые он просто я не знаю, беспросветно использует круглые сутки, значит. Ну, не скажешь, что у нас есть какое-то сверх, там, какое-то преимущество перед противником, и у нас тут есть какие-то лаборатории. К сожалению, у нас нету ни одной лаборатории по производству дронов. Вот. Если кто-то мне покажет, где она есть, я бы съездил туда тоже, порадовался бы ей.
Я хочу лично обратиться к генералу Апти Алаудинову. Товарищ генерал, во-первых, я не сказочник. Во-вторых, я являюсь добровольцем с 2014 года и в 2022 году и с оружием в руках сидел, приходил защищать Родину. Пожалуйста, не надо меня оскорблять по надуманным предлогам. Товарищ генерал, вы подумайте немножко о будущем. Мы сейчас не успокоимся, мы сейчас пишем статьи, мы сейчас пишем, поднимаем правоохранительных. В будущем вам придется за эти слова извиниться, потому что однозначно мы докажем свою правоту. Теперь по поводу сказочных преимуществ. Лаборатории, не лаборатории, а мастерские существуют в моей славянке. В том числе мы собирали на это деньги и поставляли. Что значит нету преимущества наших беспилотников в воздухе? Это что за тезис такой, товарищ генерал? Вы что, порочите нашу армию? А вы, товарищ генерал, наводите уныние, говорите, у нас нету беспилотников.
Это что такая за позиция человека в погонах? Я искренне возмущен, товарищ генерал, вашими словами. Мы встречались с вами на шоу на «Звезде». Мы жали друг другу руки. И сейчас вот такими, не зная меня лично, в такие вещи можете говорить. Я искренне возмущен. Поэтому, товарищ генерал, я жду публичных извинений. Меня сидите, обвиняете и обзываете вообще неизвестными словами. Это я считаю, что вы свою честь и достоинство роняете. Все, доклад окончен. Доброволец Хайруллин.
Москва горить, Покровський фронт стабілізується, але є нові загрози. На фронті різко зросла кількість російських атак, особливо на Покровському напрямку, а також на сусідніх Курахівському й Торецькому. І не лише на них. Окупанти почали штурми з новою силою на Куп'янському та Бердянському напрямках. Водночас на півночі Харківщини, на Запоріжжі і Херсонщині доволі спокійно. Звідси росіяни перекидають війська на Курщину. Минув майже місяць відтоді, як ЗСУ почали наступ на Курщині, і наразі стає очевидним, що швидко ми з цього регіону РФ не вийдемо. Можливо, до кінця війни будемо там. На цей час темпи взяття під контроль території дещо впали, а росіяни нарешті оговтались і починають дієво контратакувати. Однак у наших військових залишається ще багато перспективних напрямків, які в процесі реалізації. На західному напрямку залишається в блокаді Глушківський район, як і оточене Тьоткіно. Українські війська не поспішають штурмувати, щоб мінімізувати втрати, але росіяни там приречені на смерть або полон. Водночас лінія фронту на сході Глушківського району залишається непорушною вже понад 12 днів. Особливо жорстокі бої тривають у Комарівці. Також ЗСУ блокують усі спроби ворогів надіслати суттєве підкріплення, знищують понтонні мости і інші переправи через Сейм, а тому прорив до Глушкова – це питання часу. Дещо північніше ЗС РФ здійснили контрнаступ у Коренево та деблокували частину своїх військових. Бої тривають у східній частині села Містечка. Натомість сили оборони реалізовують наступ північніше, минаючи Коренево і Толпинський, щоб відрізати сполучення з містом Рильськ. Загалом на цьому напрямку наші воїни підходять усе ближче до траси Рильськ-Курськ. Найближче це 13-14 кілометрів, яку вони і так узяли під вогневий контроль. Просуваючись уперед, як і раніше, ЗСУ лишають позаду чисельні загони строковиків і беруть їх в оточення, відрізаючи від логістики, а також роблять засідки на десантників, які поспішають на допомогу.
Так, наприклад, у полон взяли вже не одну партію морських піхотинців, які намагалися прорватися до оточених у селі Журавлі понад 200 кадирівців. Останніх наші воїни теж хочуть полонити, щоб обміняти на азовців. Аналогічна ситуація відбувається по всьому північному фронту, де ЗСУ мають найбільше просування. Відрізаними від допомоги опинилися рашисти в районах сіл Олександрівка, Шептухівка, Погребки та Киріївка. На східному фронті Курщини російські війська найбільш активні та мають найбільші успіхи. Зокрема, за 10 кілометрів від Суджі вони відбили село Уланок, а також територію на північ від нього. Рашисти спробували атакувати Борки і Спальне, щоб відрізати наші війська, які пішли ще далі на схід до Гір'ї та Білиці. Однак їм довелося відступити після значних втрат. Наразі росіяни не мають достатньо сил, щоб зупинити рух ЗСУ, попри те, що зняли частину бригад із Харківського, Херсонського і Запорізького напрямків. Тому український наступ буде розвиватися й не тільки на Курщині, а й, ймовірно, Білгородщині чи Брянщині, доти поки рашисти не заберуться з України. Окупанти рвуться до Осколу. Ситуація на Луганщині погіршилась останніми місяцями, однак усе ще більше ускладнилося. ЗС РФ за 2 тижні збільшили кількість атак удвічі – з 80 до 160. Вороги намагаються понад усе вийти до річки Оскіл у районі моста Сенькове-Кругляківка. Вони просуваються з боку захопленого Піщаного і щотижня розширюють зону свого контролю.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.